З дві тисячі тринадцятого року змінено порядок набуття прав на земельну ділянку. Фахівці запевняють, тепер ця процедура простіша та зручніша. Нові вимоги державної реєстрації прав на нерухоме майно обговорили на прес-конференції.
Так склалося, що сьогодні на порядку денному серед ключових питань, які обговорюються, це питання внесення змін до чинного земельного законодавства. І тому сьогодні головне управління стало ініціатором цієї зустрічі. Для цього ми залучили фахових спеціалістів нашого управління Державного земельного кадастру головного управління з метою більш, скажімо, наглядно і більш детально роз'яснити все-таки, що змінилося в процедурі державної реєстрації земельних ділянок і речових прав на них. Я пропоную нашу бесіду побудувати таким чином, що я акцентую свою увагу на основних позиціях, а далі фахові спеціалісти більш наглядно продемонструють вам, як все-таки виглядає процедура здійснення державної реєстрації земельних ділянок. Я почну з того, що скажу, що з нового року набули чинності закони України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження, також закон України про державний земельний кадастр. Відповідно, і процедура ведення державного земельного кадастру визначена новою постановою, якою затверджено порядок, і фактично ці документи стали таким певним локомотивом подальшого, подальшої реєстрації земельних ділянок і ведення державного земельного кадастру в наступні періоди. На даний час я б сказала, що майже повністю змінено процедуру набуття прав на земельну ділянку і реєстрацію прав на неї. Таким чином, ця процедура фактично відбувається в два етапи. Перший етап, він стосується того, що відбувається виготовлення за заявою зацікавленої особи землевпорядної документації відповідної ліцензованої організації, яка має в своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника. Проводиться державна реєстрація земельної ділянки територіальним органом Держземагентства, в тому числі головне управління ми сьогодні представляємо. І наступний етап – це відбувається державна реєстрація речових прав на нерухоме майно в Державному реєстрі прав відповідними спеціалістами реєстраційної служби Головного управління юстиції області та територіальних управлінь юстиції. Ось так приблизно виглядає процедура реєстрації. Ну, я б акцентувала вашу увагу на тому, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року розпочала свою роботу Національна кадастрова система. І це є справді унікальна система, тому що вдалося в електронному вигляді фактично сформувати інформацію і відомості про земельні ділянки, які акумулювалися в усіх без винятку органах земельних ресурсів України впродовж двадцяти років, тобто впродовж проведення земельної реформи.
І я для прикладу зазначу, що за цей час фахівцям земельних ресурсів області довелося перевести в електронний вигляд більше сімнадцяти мільйонів державних актів. Тобто, як ми бачимо, процедура є досить масштабною. І одним з таких елементів національної кадастрової системи стало, стало відкриття публічної кадастрової карти. Скажу з свого досвіду, що ми переконалися, що власне веб-портал, де розміщена публічна кадастрова карта, став найбільш відвідуваним серед користувачів мережі інтернет. І на сьогоднішній момент таким чином інформація про земельні ділянки стала відкритою. Для мене особисто це є переконанням того, що суспільство стає зрілим, суспільство стає відкритим і готовим відкривати усю наявну інформацію, в тому числі про земельні ділянки. Звичайно, що впровадження такого національного, національної кадастрової системи і, власне, такого проекту, воно не могло відбутися без сприяння активної участі, активної співпраці керівництва Державного земельного агентства ресурсів України, відповідно, із Світовим банком, який спрямовував кошти на розробку цієї системи. Чому, в чому полягає унікальність цього, я б сказала? Власне, в тому, що впродовж двадцяти років, якщо і вівся певний облік, то він вівся уніфіковано в різних локальних системах, вони були різного гатунку, мали різні інструментарії і так далі. Тобто з'єднати це все в єдине ціле, це стало дійсно великим відкриттям. Я скажу вам таке, що взагалі-то після відкриття публічної кадастрової карти дуже багато громадян стали звертатися із тим, що вони виявили, власне, на карті певні помилки стосовно місця розташування, цільового призначення земельної ділянки і так далі. І я скажу, що це ми готові були до цього, і, власне, система працювала таким чином, щоб виправити ці помилки. І виправити їх інакше, ніж зробити інформацію відкритою для кожного громадянина, ми не могли. Таким чином, на сьогоднішній момент будь-які помилки, з якими стикнулись громадян, вони виправляються абсолютно автоматично. Система побудована таким чином, що е, зацікавлена особа, заповнивши відповідні форми на веб-порталі Держземагентства, заявляє про наявність тієї чи іншої помилки, після чого вона оперативно звіряється фахівцями землевпорядної служби і після цього відповідно відбувається виправлення. Тобто процедура відбувається таким шляхом, що діє постійний взаємозв'язок між громадянином і державою в цих питаннях. Що стосується Тернопільської області, то скажу, що вимоги до державних кадастрових реєстраторів, які здійснюють державну реєстрацію земельних ділянок, чітко встановлені законом. Тобто законодавство вимагає, щоб ці особи володіли певним рівнем знань, відповідною освітою, стажем роботи. І в Тернопільській області повністю сформовано штат таких державних земельних кадастрових реєстраторів, які активно працюють в національній кадастровій системі з моменту її впровадження, тобто з першого січня.
Мені дуже приємно відзначити, що Тернопільська область в роботі національної кадастрової системи є одним із лідерів. І це досить позитивно, і це говорить про нашу готовність працювати за новими правилами. Напевно, що я думаю, що в представників засобів масової інформації у вас виникло виникне питання, а як стосовно, можливо, зволікань, затягувань, черг і так далі. То я можу офіційно вас переконати в тому, що процедура здійснення державної реєстрації земельних ділянок на сьогоднішній момент чітко визначена законодавством, і строк становить чотирнадцять календарних днів. Система побудована таким чином, що будь-яких просрочень чи затягувань не може бути апріорі. В Тернопільській області, я вам зачитаю статистику, з першого січня прийнято більше шістнадцяти тисяч заяв, з них десять тисяч заяв, які спрямовані на надання послуг з державної реєстрації земельних ділянок, і близько шести тисяч заяв, які стосуються надання витягів з державного земельного кадастру, тобто з метою підтвердження здійснення державної реєстрації земельних ділянок.
Для проведення реєстрації земельних ділянок слід подати перелік документів.
Сама форма заяви, вона формується самою системою і подається вже в момент звернення, зокрема, фізичної або юридичної особи. Друге, що подається необхідно для здійснення реєстрації, це документація землеустрою. Третій, подається електронний документ, так звані обмінні файли, воно так поняття обмінних файлів більш відоміше. І четвертий, подається документ, що підтверджує плату за документ про оплату послуг з державної реєстрації земельної ділянки. Зокрема, адміністративна послуга така стоїть, вартує на сьогоднішній день шістдесят п'ять гривень. Що відбувається після того, як заява прийнята? Значить, державний кадастровий реєстратор проводить відповідні перевірки, перевіряє документацію, як і паперово, так і в електронному вигляді. За результатами цієї перевірки може бути два варіанти. Тобто може бути позитивний висновок, коли він за допомогою, у випадку, якщо позитивно оцінюється, за допомогою програмного забезпечення Державного земельного кадастру визначається кадастровий номер, відкривається поземельна книга.
Інформація про земельні ділянки відтепер стала відкритою. Кожен громадянин може у режимі вільного доступу переглянути і переконатися у наявності своєї земельної ділянки, звірити її кадастровий номер, форму власності, цільове призначення. Фахівці запевняють, якщо земельна ділянка зареєстрована, знайти її зовсім нескладно. Для цього потрібен кадастровий номер.
Маючи цей кадастровий номер, вводимо в відповідне віконечко кадастровий номер, нажимаємо пошук. Воно у нас, в випадку, якщо така земельна ділянка є наявна в системі, А повинен відступ зробити, публічна кадастрова карта має безпосередній зв'язок з національною кадастровою системою, з тим інструментом, за допомогою якого ми здійснюємо державну реєстрацію. Тобто всі відомості, які, з якими працюють реєстратори, вони ну, не зразу на протягом трьох-чотирьох днів попадають в публічну кадастрову карту. Всі зміни, які відбуваються в наданні, у користуванні, у власність, проходять через національну кадастрову і з е, наступним відображенням публічну кадастровій, в публічній кадастровій карті. Отже, як ми дали запит по кадастровому номеру, появляється у випадку наявності інформації про земельну ділянку, появляється відповідне віконечко, в якому відображена доступна інформація. Тобто кадастровий номер, цільове призначення і площа земельної ділянки. І у випадку, якщо були внесені відомості, не може відображатися форма власності. Просто в даному випадку у нас форма власності не була внесена, відсутня.
Інформація про земельні наділи розміщена та постійно оновлюється на публічній кадастровій карті. Якщо громадяни виявили помилки чи неточності, то вони мають змогу повідомити про них, заповнивши електронну заявку.
Всі відомості про земельні ділянки, які були зареєстровані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, підлягають внесенню до Державного земельного кадастру в автоматизованому режимі, тобто без подання будь-яких заяв чи будь-якої проплати. Все це має відбуватися автоматизовано і вноситися державними кадастровими реєстраторами. Ще би хотілося звернути на такий момент, що державній реєстрації в державному земельному кадастрі підлягають сформовані земельні ділянки. Що мається на увазі? Земельні ділянки є, вважаються сформованими тоді, коли вони набули об'єкта цивільних прав, тобто визначені межі, площа, внесені якісь відомості в державний земельний кадастр. На момент внесення відомостей про земельну ділянку в кадастр їй присвоїться відповідний кадастровий номер.
Після реєстрації земельної ділянки слід здійснити реєстрацію прав на неї у відповідному органі Держреєстру.
Відразу після державної реєстрації земельної ділянки заявник може безпосередньо кадастровому реєстратору подати заяву про реєстрацію земельної ділянки. Спілкування між реєстраційною службою та Держземагентством відбувається в електронному вигляді. Вони подають нам всі документи. Відповідно, <clears throat> державний реєстратор після відповідної перевірки реєструє право власності на таку земельну ділянку, виготовляє свідоцтво про право власності, відправляє державному кадастровому реєстратору для видачі заявнику безпосередньо. Крім того, закон надає право заявнику безпосередньо звернутися в реєстраційну службу, подати відповідну документи, відповідну заяву, <clears throat> відповідні документи, а саме в даному випадку лише витяг про з державного земельного кадастру та, ну, залежно, якщо новосформована земельна ділянка, там рішення про надання її у власність. Після того чотирнадцять, на протязі чотирнадцяти робочих днів державний реєстратор опрацьовує цю заяву, видається свідоцтво про право власності на земельну ділянку та витяг про реєстрацію права власності. Вартує така послуга сто дев'ятнадцять гривень – це державне мито, та сто двадцять гривень – плата за отримання витягу. При, е, в тих ситуаціях, коли ми говоримо е, про простий перехід права власності, тобто громадяни чи юридичні особи відчужують земельні ділянки один другому, е, так, е, <clears throat> така реєстрація може відбутися безпосередньо нотаріусом, який посвідчував відповідну угоду, і е, люди вже не мають, ну, не, не зобов'язані, не змушені звертатися вже безпосередньо чи в реєстраційну службу, чи в інші органи для подальшої реєстрації свого права на дану земельну ділянку. Це є таке спрощення для того, щоб громадянам було простіше, швидше оформляти свої, реєструвати свої права. По земельних ділянках основна робота лягає все-таки на Держземагентство. Реєстраційна служба – це, якщо говорити з загального переліку тих робіт, які виконує реєстраційна служба, то реєстрація прав на земельні ділянки, відверто кажучи, одна з найпростіших для нас і найшвидших, тому що документи максимально уніфіковані, витяг, який видається Держземагентством, містить максимальну кількість інформації, необхідну для цього. Крім того, у нас працює, вдосконалюється електронний е, обмін даними. Ну, таких у нас проблем, відверто кажучи, з цим немає.
Від початку року реєстратори Тернопільської області прийняли понад одинадцять тисяч громадян. Фахівці територіальних органів земельних ресурсів зареєстрували сім тисяч вісімсот вісімдесят заяв на проведення державної реєстрації земельних ділянок. Спеціалісти зазначають, реєстрація земельних ділянок за новою процедурою відбувається у кілька разів швидше. Це дозволяє уникнути черг та затягування розгляду документів.
Маємо всі розуміти, що це так звані роботи з землеустрою. Вони виконуються відповідними особами, які є ліцензованими, а з першого січня дві тисячі тринадцятого року обов'язково мають мати в своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника. І це такий вид робіт, це договірний, договірний вид робіт. Тобто я маю на увазі, що з однієї сторони є зацікавлена особа, припустимо, власник земельної частки паю, а з іншої сторони є ліцензована фірма або інженер, сертифікований інженер-землевпорядник. Таким чином, вартість цих робіт завжди визначається, виходячи з умов договору. Це є основна, скажімо, така вимога. І друге, це, звичайно, що ем, виконання цих договірних зобов'язань не може перевищувати шести місяців. Я б хотіла, звичайно, звернути увагу громадян на цей, на цей факт, оскільки В минулому році ми отримували дуже багато звернень громадян, які, власне, стосувались того, що вони, скажімо, замовили виготовлення певного виду документу, але чекають два-три роки і не можуть добитися кінцевого результату. Стосовно наявності помилок по Тернопільському району, скажімо, в продовження другому питання, я б хотіла теж підтвердити думку Станіслава Миколайовича, що Тернопільський район є так званий пристоличний район. І тут відбувається найбільша кількість навіть цивільно-правових угод, тобто вторинного переходу права власності. Ділянки настільки швидко оформляються, продаються, купуються, передаровуються. Плюс до того, враховуючи, що це є, скажімо, найбільш зацікавлений район, найбільш зацікавлені ділянки, звичайно, є дуже багато спорів. І ці спори можуть тягнутися роками. Десь, скажімо, державний акт виготовлений, десь зараз справа знаходиться в суді, десь за рішенням суду скасували документ, який посвідчує право власності. І, звичайно, це все впливає на цей процес наявності помилок. Ми своєї, звичайно, в свою чергу робимо все, щоб ці помилки звести до мінімуму.